Мені дуже до вподоби, і вона, я вам скажу, дуже цікава і гарно підходить для садів таких невимушених, не претензійних. Це цибулі, аліуми. В даному випадку це цибуля спіральна. Ну, особливість в тому, що у неї так трішечки розетка закручується. І особливість її в тому, що це, ну, така одна із небагатьох цибуль. Це, до речі, скажу, що це не цибулинкова рослина, у неї кореневище. Особливість в тому, що вона цвіте якраз в другій половині літа. Тому що є цибулька-трибулька, вона цвіте якраз в першій половині. І якщо ви придбаєте, або у вас буде в саду і така, і інша, тоді ось ці такі гарні кульки ви будете мати і на початку літа, і зараз ближче навіть до осені.